Військовозобов'язані повинні надавати актуальну інформацію щодо сімейного стану, стану народження дітей, буде направлений відповідною повісткою або викликаний до ер те це ка та ес пе. Виявлені порушення означають, що, скоріш за все, військовозобов'язаного було вже внесено в розшук.
Вважаєте, що електронний кабінет та база оберіг – це те саме? У нашому новому відео ми розвінчимо міфи і пояснимо, чи потрібно реєструвати кабінет і що робити, якщо вам не нарахували штраф після уточнення даних. Дивіться далі. В чому відмінність уточнення даних у додатку «Резерв плюс» та оновлення даних?
Відмінність полягає в тому, що уточнення даних мали виконати всі чоловіки до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І, відповідно, вказати актуальні номер телефону, адресу електронної пошти, адресу місця проживання і перевірити свою фактично прізвище, ім'я по батькові. От це, що стосується саме уточнення. Що стосується оновлення даних, то відповідно до правил військового обліку військовозобов'язані повинні надавати актуальну інформацію щодо сімейного стану, стану народження дітей, тобто якщо там змінювалися відповідні відомості, і е, у випадку, якщо відповідні зміни відбуваються, або, зокрема, там, наприклад, якщо це лікарі здобуваються інший рівень кваліфікації чи додаткова медична спеціальність, тобто е, необхідно оновлювати відповідні дані тоді.
Що чекає військовозобов'язаного, котрий не уточнив дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року?
Якщо військовозобов'язаний не уточнив дані, то може бути велика ймовірність того, що при зверненні до ер те це ка та ес пе на нього буде складений протокол про адміністративне правопорушення, він буде притягнутий до адміністративної відповідальності.
Які можливості додатку «Резерв плюс»?
Слід зазначити, що «Резерв плюс» – це додаток, який фактично запрацював, і однією з головних його можливостей є формування, зокрема, військово-облікового документу в електронному вигляді після того, як військовозобов'язаний уточнив відповідні дані. І також цей застосунок, через нього, зважаючи на уточнення даних, фактично виявляється додаткова кількість військовозобов'язаних осіб.
Які документи потрібні для уточнення даних військовозобов'язаному у додатку «Резерв плюс»?
Для уточнення даних, в принципі, якихось документів не потрібно. Тобто документи, які підтверджують прізвище, ім'я по батькові, їх правильне написання українською мовою. Що стосується саме оновлення даних, то тут вже потрібні паспорт, ідентифікаційний код, також військово-обліковий документ, документи про народження дітей, свідоцтво про шлюб, водійське посвідчення.
та інші.
Давайте розглянемо ситуацію. Військовозобов'язаний уточнив дані у додатку «Резерв плюс» до шістнадцятого липня двадцять четвертого року, але висвітилося, що інформація в реєстрі відсутня. Він не на обліку. Чи буде штраф при затриманні чи явці до ер те це ка та ес пе після шістнадцятого липня двадцять четвертого року?
Говорити однозначно, чи буде штраф, чи ні, тут не можна. Але те, що при затриманні такої особи однозначно військовозобов'язаний буде направлений відповідною повісткою або викликаний до ер те це ка та ес пе для оновлення його даних, цей факт може мати місце. Що стосується приявці просто до ер те це ка та ес пе, то теж така вірогідність може бути, але це питання, ну, воно все рівно аналізується індивідуально. Тобто буде залежати від того, чи своєчасно до шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року військовозобов'язаний вжив заходи, е, саме щодо оновлення. Якщо своєчасно, тобто за цією вже підставою тут, е, штрафу не буде. Якщо ж ми говоримо про невиконання ним інших вимог, нам-, наприклад, відсутній військово-обліковий документ вже там, чи просто відбулося порушення, можливо, видавалося тимчасове посвідчення і воно видавалося на певний термін. І, наприклад, військовозобов'язаний, е, своєчасно не з'явився для його заміни. От в таких випадках тут уже бу-, можуть бути штрафи однозначно.
Чи запрацювало вже надходження повістки через додаток «Резерв плюс»?
Повістки наразі через додаток «Резерв плюс» ще не надходять, але форма повістки в електронному вигляді вже затверджена. Такі зміни нещодавно відбулися.
А електронний кабінет та база оберіг – це одне й те саме?
Ні, це не одне й те саме. База оберіг – це база, яка містить інформацію про всіх призовників, військовозобов'язаних. Електронний же кабінет, тобто там у нас акумулюється вся інформація. Електронний кабінет – це виключно фактично персональний елемент, за допомогою якого військовозобов'язаний може отримувати відомості виключно щодо себе. Якщо ж ми говоримо про оберіг, про систему, тобто є певні особи, які мають доступ на відповідне внесення інформації, і туди акумулюється великий обсяг інформації про освіту, про володіння там іноземними мовами, тобто безліч моментів, які там визначаються.
Чи замінює електронний кабінет похід до ер те це ка та ес пе?
Наразі наявність електронного кабінету, через те, що він ще у нас фактично не працює, не замінює похід до ер те це ка та ес пе. Але в найближчому майбутньому вже мова йде про те, щоб зробити фактично ер те це ка в телефоні і, можливо, такі Нововведення будуть введені, і військовозобов'язані зможуть отримувати і вводити всю інформацію необхідну через телефон.
Чи обов'язково реєструвати електронний кабінет?
Наразі реєстрація електронного кабінету є виключно добровільною, реєстрація не є обов'язковою.
Що означає статус «виключений з обліку»?
Статус «виключений з обліку» означає, що особа не є військовозобов'язаною. Зокрема, наприклад, якщо йде мова про непридатних осіб за станом здоров'я, такі особи виключаються з обліку.
А статус «знятий з обліку» що означає?
Статус «знятий з обліку», зняття з обліку, воно відбувається з декількох причин. Наприклад, особа могла змінювати військовозобов'язане місце проживання або могла раніше бути визнана обмежено придатною. І в таких випадках вона знімалася з військового обліку у мирний час.
Що означає статус «дані в реєстрі оберіг не знайдено»?
Цей статус може означати, що, зокрема, особа ніде не перебуває на обліку, і в такому випадку військовозобов'язаному потрібно з'явитися до органу ер те це ка та ес пе та вжити заходи щодо постановки на військовий облік.
Статус «виявлені порушення правил військового обліку» що означає?
Виявлені порушення означають, що, скоріш за все, військовозобов'язаного було вже внесено в розшук. Юридична компанія «MOGOL-ALPHA» – ваш надійний партнер у питаннях військової служби та мобілізації. Замовляйте комплексний правовий супровід. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал для того, щоб завжди отримувати актуальну інформацію.